Коли я побачив своїх прикордонників, я кажу, я чесно, я плакав, я плакав. Як людина вилізла, вибралась з якоїсь кучі мотлоху і вирвалась під тиску, коли почали дітей там писати цим окупантам і листи. І поздоровлення, і подарунки всяким складувати. А такий, що він, він, він такий проукраїнський, що він цього не хотів робити. І, ну, і Почали там трошки його тиснути у школі. Почому не ділаш, от треба защитникам, освободителям от нацистів. Перше, за що вони взялися, це за українські підручники в школах, за українські книжки в бібліотеці. Все це було. Забрано і вивезено. Ну і дітям все ж таки заборонили одягати вишиванки, заборонили розмовляти українською мовою, говорити тільки по-русски. Коля. Сразу наче нічого було, все нормально, вроді. А тоді 14 червня прийшли к нам, приїхали, верні, на машинах, з автоматом, каска. Я якраз э, вузав, висню вузав ну, на варення. Я кажу, куди вас везде? Привезли нам в Херсон, такі ворота такі високі. А, Я а, на вулиці ще стояла. Вони коли мішок ходили, то заламали руку мені, а потім камеру посадили в камеру. Прижали мене отак, телефон мені в руки дали, дзвоніть сину. Ну він так і не дзвонив. І на третьому етажі там у них кімната питок була. Там крики такі дуже роздираючи, все кричали там. Особливо здівались над молодими парнями, які були в АТО, були, хто був у територіальній обороні був. Мене не трогали, мене не били, ні разу нічого. Я еще говорю правду, что меня не было, а тех пацанов было и по-черному. Что приходили не сын, не приходили в камеру. Ну, ну оно, это конечно, все морально, помогали. все это, не на нервах, думаешь что сказать. Вот, это меня продержало 41 день, я каждый день, каждый вечер ждал, когда за мной придут тоже. Отношения наши было к ним потом... отвратительное, мы не могли даже на них дивиться это самое. Ну, а, то, а потом заставили а паспорта брати. А, а паспорта ми російські взяли тут в аптеках нам лікарство никто не давав. В кульницю, не в годинку документи не піде. Я не чую то паспортів на російську. Давай паспорти. В 23-му году зрвали. Ладно нам делать. Зрвали гесточки. А тоді як гахнули. Пів п'ятого утра ми на берегом, прямо на в городі, Дніпро, як то кажуть. Я вискочив на кручу, дивлюся, вода, такий поток води, що ми, це все це саме. Дівчата розказували навіть, що цурубинські виходили люди на вулицю, щоб може спастися чи що, щоб кудись десь тікати. Щось. Так солдати їх заганяли в хату. Зайдіть в хату, нікуди не виходьте. Що говорили, паспорт російський є? Значить, ми будемо вас спасати. Нема російського паспорта да. ми не будемо спасати. Малакали люди так. Ходили, шукали про українське. Десь прапорець якийсь, чи десь може запись якась, чи значок якийсь. Телебачення було. Більшість, вже, як почалося, більшість, що вони вже ж глушили українські канали, в основному ну, все, ну, В основному, Може один-два канали деякі пробивалися. Дружини було багато в телефоні і наших телеграм-каналів, і руських. Ну, на руські я кажу, ти хоч позаходь, бо стоїть там 200 чим то цей. Зайдуть, побачать, що ти там ніхто не дивишся, а, а там все продав, де українське. Пацанів почали брати в армію. Ну, молоді. Кому 18, 18 год. хто сам пішов вже контроль, є такі у нас теж підписали, а є, що порозносили пов'язки і От одна із головних причин ми не хотіли, щоб наші діти пішли воювати не з тієї сторони.